Усім доброго дня! Черговий день на дачі, починаємо з кави. Кава, морожено і ось така булка, одна на двоїх. Вечеряти дома не будемо. Попрацюємо, відпочинемо і поїдемо додому. Сережка косив сусідів траву. Вони щось закинули, не виїжджають, щоб не насівалося нам на ділянку. Каже, я зараз трошки прокошу, бензокоси немає на дачі, то зараз ручною трошечки зіб'є буряни попри межу. Ну і ми з межі заливаємо собі в літній душ воду, то трошки незручно. А я йду зараз, зберу там декілька огірочків, щоб не переростали. І тоді підемо, піду сітку, зв'яжу до кучки всю на там, де вона сходиться на стикове. І піду наверх, зірву ще трошки йошти. Ось так, бачите, сонце світить і трошечки тіньок на томати, так що все буде добре, надіємося. Зараз піду. О, огірочки підв'яли, трошки їм затеплувато. Ось це в нас такий мертус. Смачні. У них якраз хвиля плодоношення. Трошки підв'яли і погано зриваються. Подивіться, і внизу навіть наросли. Хай ще трошки підростуть, зараз я їх і полью. Так, а ось тут такі маленькі, зараз пробіжу, позриваю, де підросли. Їх тут не дуже багато, але цю мілюзгу треба зібрати.
Ось так літра два, мабуть, зірвала. І вчора десь так само. Ми вчора не полили, тому вони не наросли. За дня три-чотири я якраз зберу на чергову партію <clears throat> засолки. Картопля наша вже вся згоріла і лягла. Ну, прижарило у глинистому ґрунті, воно все спеклося, навіть під мульчою. Капуста якась мегатон світлувата. І ось я вам казала, що у нас робиться з динею. На ніч піднімається, на день в'яне, але вона вже набралася сіточки і починає стигнути. І ось така в нас кукуруза, як підрізав хтось. Чи це ґрунт тут такий, не знаю. Отак в нас усе. Може, тут трошки кисліший ґрунт. Але метр хорошого, метр поганого. І ось подивіться, кавун який там увесь в листьовий, весь такий буйний і весь такий гарний. Ось такі вже і кавунчики. Там це леді такий продовгувастий. Ще на кінчиках в'яже. І ось там шейні такий димчатий трошки. Ми ще їх не садили, не їли. Ось такий леді.
Сьогодні добрий вечір.
Ну що, цибульку садили ми разом. Давайте і подивимося, як разом вона росте. Я не біжу наперед, не прориваю травичку, ми її поливаємо, трава росте, уже сапати не будеш. Бадиля такі великі, ламаються. Не буду її травмувати, хай доростає і будемо вже скоро копати. Ексібішн уже бачу полягла, мабуть, її вже треба виривати, але вона в цьому році не така, як я вирощувала. Вирощувала до чотириста п'ятдесят грам цибулинку. В цьому році вона мілкувата, але Вистачить, обдільчива така середненька. І дайтона досить таки непогана. Але бачу, теж уже починає лягати, що якось пару днів назад вся стояла, а це вилягає вже, бачите, таке шийка м'яка. Я думаю, що на наступному тижні буду вже її виривати. Є, звичайно, крупніша, є і мілкіша. Ми завжди заправляли ярочки. В цьому році заправили грядку. І я вам скажу, що це в нас не працює. То, що йде усе з корінь садиться у рихлий ґрунт, і воно звідти бере собі поживні речовини, то не то, що ґрунт на вкруги ми ж не засипали його великим шаром перегною, а так, трошки. Ну, в цьому році в нас кукуруза, як ні в кого, і як ніколи, але бачу качани такі собі середненькі, не сильно налиті, ну, такі собі. У нас вона ніколи тут і не росте. Дуже гарно в мене полуниця, вся захована в траві. Я вам скажу, що трави там не дуже багато, просто вона дуже така кущиста і буйна. Я її вирву, але хай чуть спаде жара. Залью, тоді вона наросте. Бачите, там, де немає у нас трави, вона починає перевертатися і в'янути. Я це все вирву. І Сережа працює біля винограду, прирізає. Ще залишилося йому три кущики невеликих. І буде вже фініш. Будемо чекати урожаю. Казав сьогодні, що Руслан уже синіє. Ось такий будемо варити бабусин борщ з рябенького бурячка і буковинський з цукрового.
От такі в нас уже зовсім осінні грядки. Треба виривати цибулю, все перефрезувати і може засіяти, підлити і засіяти гірчицю трошки на сидерат, щоби не висушувалася земля і не пустувала. До осені ще трошки часу є. Так, ну, іду рвати йошту. Ось подивіться, ще яка. Вона досить таки крупна і дозрівша. Думаю, що плоди дозріла і вже осінь починає жовкнути. Трошки ми забагато садимо для себе ягід. Ніхто їх у нас не з'їдає. Думали, внуки будуть їсти. Вони не можуть все заїсти. На ринкові нічому не треба, нікому нічого не треба, друзям нічого не треба, всі мають своє. Ну, нічого, будемо їсти самі вітаміни. Приступаю я до збору урожаю. Це вже буде фініш. Будемо чекати тоді вже винограду. Ось такий у мене сьогодні урожай. Літра три я зібрала. Слава Богу, з ягодами покінчила. Ну що ж, друзі, на цьому, мабуть, все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за перегляди. Усім до побачення, мирної ночі. Усім нам перемоги. Пока-пока.